Так, він повернувся зі мною з війни. Він у всіх боях був <laughs> зі мною. І я після поранення в мене нічого не було. А в кишені залишився він і воєнний білет. Бойки були більші, ніж гуцули. По-перше, ну, такі, як мого цього.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.
Доброго дня вам, пане Василь. Раді завітати в вашу майстерню. Розкажіть про свою діяльність.
Я Василь Семко, Перегінськ, різьбяр по дереву, скульптор.
Вражаючі роботи зараз бачу. Давно ви вже цим займаєтесь?
Ну, років 30. Ну, слава Богу, вернувся з війни і ще можу продовжувати свою справу.
Слава Богу. Надіємось, що скоро буде перемога і всі зможуть повернутися.
Так, я повернувся вже ну, після поранення, але це все мене, як казав, заспокоює. Я вже тут як більше відновлююся.
Це як один з способів лікувати будь-яку депресію, це займатися своєю улюбленою справою, правда?
Відновлення, от я приїхав з реабілітації, тепер якраз і цим займаюся, і ще зараз для хлопців готую на реабілітацію. В мене там буду з хлопців в більшій частини займатися різьбленням. Хлопці, які після поранень, після таких важких контузій, які не можуть, це ми будемо щось впроваджувати. Пройшов свою реабілітацію після поранень теж нормально. Дивлюся, що це хлопцям всім потрібно відновлюватися, проходити якісь це. Я бачу це в різьбі, наприклад, в мистецтві, в якомусь такому, щоб зробити, якщо є це, можна зробити своє і щось відволіктися від всіх тих, ну, проблем, які в нас тепер є. Рельєф, ну, це пластика. Всі стилі і види я можу, ну, я вмію і знаю. Тобто я можу робити як від рельєфа, барельєфа, скульптури, так і тепер реставрую старі скрині. Нашу давню бойківську таку скриню захотіли, щоб мав.
Оця от картина, це називається барельєф, так?
Так.
Барельєф по дереву. Це як ікона, чи це все ж картина?
Ні, це ікона, це моління про чашу. І це більш таки, як тепер я повернувся з війни, і щоб подивитися з лівого боку, таки вже більш осучаснено. І там приміщення, такі будинки, а там вже наші гори. Наші.
Сосні, так?
Ну, раніше у нас в нашому регіоні всі різьбярі тільки різьбили з кедра. Тобто вона у нас кедра не росте, наша там як у Карпатах, що це, і воно досить легко піддається для різьблення, і такий матеріал, і запах дуже такий приємний, і Легко обробляється, можна сказати. І всі різьбили раніше. Потім вже це вистояна, роки вже стояла дошка. Ну, в теперішніх умовах все йде через сушку, через цей, ну, в сучасному.
Дуже гарна робота.
Тобто я правильно розумію, що будь-які бажаючі люди, і в першу чергу, зокрема, вояки, можуть піти до вас в помічники чи в учні і навчитися різьбити.
Я, ну, думаю, впроваджувати це все до своїх хлопців так. Ну, так, я так планую. Зараз я відновлюся, і воно все буду для хлопців робити для того, щоб всі відновлювалися іменно в різьбленню. Тобто показувати це, воно досить заспокоює просто-напросто і якось радує. Тому що ти щось створюєш.
Що вам потрібно взагалі? От чого вам не вистачає для розвитку вашої діяльності?
Ну, я ще поки що в тому плані, як прийшов з реабілітації, я ж тільки що повернувся, не це. Зараз я все це буду якось докупи все складати і тому всього потрібно. <laughs> Все потрібно. І я буду якісь там, треба, по-перше, фінансування треба буде, щоб збільшувати і теперішні ці програми. Там. Ну, найперше треба закінчити мені з війною, бо тому що я ще таке. Ще після цих реабілітацій, ну, не так все просто. А потім вже буду.
Бажаємо вам швидкого одужання.
А потім я вже буду все для хлопців, для у мене друзів багато і хлопців, які потребують всього. І от і кажу, у Львові в реабілітаційному центрі дуже хочуть, щоб це було. І що мені ну, названня, вже інструмент цей я там, може, тобі <laughs> прислали, щоб я зробив для хлопців, що це. Я вже потихоньки тут між лікарнями, між цим всім це, займаюся цією роботою.
Це різьба зі смереки.
Це і смереки.
Але смереки майже ніхто і не вміє різьбити.
Це смерека. Та не майже то ніхто не.
Навіть не знаю, як її різьбити.
Це ніхто не зробить, тому що воно досить важко. А ця смерека мені прийшла з гуцулів, чуть не від Довбуша.
Це такі опришки, серія з опришками.
Так, це наші опришки, це серія опришків таких, що така кругла скульптура. З, так можна сказати, з нічого. Тобто дерево вже розпадалося.
З короїдом.
Так, воно вже розпадалося, воно практично викидається, а я тут побачив такого лісоруба.
А ви не боїтеся, що воно там зіпсується, будете його чимось покривати якось, так?
Нічим. Воно не зіпсується вже нічого.
Нічого йому вже не станеться.
Ну, як вже 150 років простояло, воно ще простоїть 150 і...
Тобто це на старій деревині ви вирізаєте, так?
Так, оце іменно дерево, яке стояло Ну, воно вже.
Кусок гнилого дерева, проточеного.
Так, воно вже, оце, якщо це, іменно чого я це зробив, тому що мені так подобається. Ну, тобто, воно таке автентичне. Тобто дерево дійсно опришківське. Може, там опришки сиділи все.
Ну і нарешті Довбуш.
Так, Довбуш. Довбуш. Такий у нас.
Найцікавіше те, про що ви придумали свою різьбу, показуєте те, чого інші ще не робили раніше.
Оце ніхто не вміє робити. Не зробить і не вміє, ну, не то, що не вміє, але не зробить. Ну, важко, важка техніка, важко обробляється смерека. І важко дуже це все зробити. Я навіть тепер повернувся з війни. Я придивляюся, я навіть не вірю, що я там таке різьбив раніше. Такий лісоруб наш, у нас край лісорубів, то так. І в дереві виходив такий сучок, я там зробив лісоруба.
От, на ваш погляд, бойки взагалі звідки це ім'я прийшло?
Лісоруб.
Кажуть, що були якісь войовничі племена бої, бо я тут бачу, ви зобразили такого злого бойка.
Та що злого? Він такий, ну, трудяга, ну, тут, ну, чим?
Агресивного такого.
Тут такі, що от наші бойки такі
Дає собі.
Коренасті, коренасті, великі.
бойові. Бойові. Ну, бойки були більші, ніж гуцули, по-перше, ну, такі, як мого цього. Звісно, всі такі були і майстрами, і бойові, але вони більш закриті були, тому що такий той період був тут у нас такий. Не знаю, не можу точно сказати, що. Я бойко, я настоящий бойко. Це такий мій оберіг. У мене мій цей бойко такий, він з Громовиці. І я з ним, ну, він зі мною постійно. Тобто він повернувся.
Ага, це тобто ви його самі вирізали, так?
Так, він повернувся зі мною з війни. Він у всіх боях був <laughs> зі мною. І я після поранення в мене нічого не було. А в кишені залишився він і воєнний білет.
Слава Богу, що ви змогли повернутися живим.
Що це в мене, ну, такий. Там все було пострижено і це. Кажу, от все, що в мене був такий оберіг. Чесно. Ну і вервиця, ну, кажу, що з вервицю. Я без вервиці нікуди.
Ви навіть маєте фотографії з вашим оберегом Бойком біля кулемета.
Та.
Це все історія, яку ви творите.
Ну, москалів покосив досить. Це само. Я захищав свій край, так? Так і кожен з наших хлопців, які там полягли, ми захищали своє. І ми захищаємо своє. От я кажу, я не хотів би прийшли сюди москалі і це все, не би це все затоптали.
Пощастило українському народу, що є такі люди, як ви. Дякуємо вам.
За вашу справу.
То
Я думаю, що вона буде процвітати.
буде, звісно, буде. У мене діти роблять, у мене діти займаються цим вже.
Учні.
Так, вже. Я був на війні, він займався. Опришки, от в мене там ці. Чи будете ще опришки робити, бо нам потрібно. <laughs> Я вже буду.
Опришки — це як талісмани для кожного, правда?
Так, ну, це, як люди сказали, наприклад, що подарувати. То подаруєш це і буде. Все. Не треба нічого там такого якогось сучасного. Ну, це буде, це нашинське, яке дійсно оберігає всіх. Ну, так. Ну, якось.
От як ви дійшли до того, що ви різьбяр? Як ви почали різьбити?
Ну, я в 14 років, чи там 14 або 15 років почав щось це. У мене от кум, який був професійним різьбярем. Ну, тут це я от Васю, ходи сюди.
Тобто ваш кум, по суті, вас навчив перше, так?
Ні, він не навчив мене, але я по його роботах, які він робив зраніше, він такий різьбяр такий, десь його там робота.
Потягнув це.
Це. Він самий потужний різьбяр був в нашому регіоні. І всі на нього рівнялися. Тому що, ну, і, як сказати, він розпочав різьблення оці з листками, з цими всіми. Ну, я в інші струї, я просто пластиком зайнявся і зразу займався. Але такий, як Вася, він розпочав це іменно масове,
Більш на, скажімо, на серійну, на промислову основу то все поставив, так грубо сказати.
промислове. Так, він оці всі роботи, Васі роботи, чи гуцули брали, чи в усіх базарах, що там у нас є в регіоні, за границю, куди там ми далі не водили.
Ну, взагалі, головні замовники ваших виробів — це є церкви, правильно?
Мої?
Так, ну ваших виробів, от таких ікон. Це ж церкви замовляють, чи ні?
Ні.
Ні.
Чи все-таки люди до себе додому?
Це в більшості переважно, це просто
Заможні люди.
частне замовлення. Тобто люди замовляють для себе. Для церкви зовсім по-інакшому. Ну, я робив там, от я хресну дорогу, я дуже багато до церкви зробив, і це до церкви
Скільки часу вам потрібно, щоб таку ікону вирізати? Таку дерев'яну, як оці дві?
10 років десь.
10 років вже її вирізаєте.
Так, я вирізав. До війни я якраз вирізав і
А, то саме на цій іконі ви зобразили Донецький край, так?
там, де я був. Так. Це досить.
І що ви вбачаєте в цій іконі, яка її суть?
Я вернувся, ну, я там молився досить багато, досить, ну, це все, як я казав, Бог дає тобі випробування війною, чи там вижити в цій ситуації.
З хлопцями виживали, хоч багато полягло, і якось мене це, мій ангел витягував з тих ситуацій, що ну, багато мене там полягло побратимів, і якось мене витягували з тих всіх ситуацій. Хоч з пораненнями, хоч це, але я, як бачу, ну, вийшов живий. Це дяка Господу Богу, що як... це просто Бог може це, бо тому що кулі лягають, тобто снаряди лягають, ну, кулею досить важко бути, казав, битим чи пораненим. А от від снарядів це ніхто не застрахований, ще може Бог сказати, куди він ляже, отак. Бо тому що от, мене витягає з пораненням, виносять на моє місце там цей, що мене виносив, слідуючий снаряд туди прилітає і його не смерть. Бог, ну кажу, Бог не знає. Не, тобто, все від Бога залежить. Хоч би хтось що там говорив, що там, які там, чи безстрашний, чи не безстрашний, чи там це, але якось так. Це дяка Богу, що я повернувся.
Ви кажете, що Олекса Довбуш був у вашому селі в Перегінську?
Олекса Довбуш був у нашому селі в Перегінську на вулиці Патрієвій, так звана, яка, ну, дістала назву імені тої людини, яка приймала Довбушевих хлопців і самого Довбуша. Казали, що він, ну, два рази там їх, ну, приймав і гостював. Його син, по-моєму, був так само з Довбушем
Опришку.
в Опришках, що то. Ну, це навіть записано в історії
Легенди передалися.
Так, то
то і Франко, і Франко описував Патрії і
Патрії.
про Патріїв.
А що він робив тих Петріїв? Це були його друзі, як я розумію.
Ні, то був так якби, ну, скажімо, на той час він був так як бізнесмен і був, ну, скажімо, багата людина.
То як... Ні, ну але він був так в Ватазі.
Ну, багата людина міг прийняти,
Міг дозволити.
міг прогодувати, там, скажімо, я не знаю, скільки там вони були у тім.
Ні, ну...
Ну, то от,
Ну, сам факт, що з Довбушем дружив.
так.
Вони ходили разом.
Він був, ну, Патрія син, то він був у, ну, з Довбушем в Опришках.
В Ватазі.
Ще не так давно я дізнався, читаючи Володимира Шухевича, що існували й хатні опришки. Тобто це ті опришки, які вночі переодягалися, закидали волосся назад, могли там надівати якусь шапку, і вже він виглядав зовсім інакше і міг йти в опришки вночі. Можливо, це був якраз такий чоловік, що так само таким займався з Довбушем. І саме от, що вдень всі знали, що він є пан, заможний пан, а вночі він міг разом з Довбушем ходити на якісь справи, в якісь поселення там, де пани ображали людей.
Чи може таке бути, на ваш погляд?
Я такого не чув, скільки от спілкувався із старими людьми, і то, ну, таку версію перший раз я чую, я не можу нічого сказати.
Можливо.
Я просто знаю одно, що були такі злодії, так як колись казали, то знаю, що корову вбивали <laughs> у чоботі, виводили корову з стайні, і ніхто не міг знайти <laughs> по слідах, ну, корову. Такі були, ну, колись казали, що такі були злодії, що так, як крали худобу.
Ну, але якщо, коли...
Ні, я кажу, що, ну, що таке, що скільки я чув від старих людей.
Довбушева ватага сюди, то Патрія різали там чи бика, чи що там, чи теля, щоб Прогодувати ватагу, іменно що це.
Так. І він годував.
Вони ж сюди йшли, і десь звідси вже йшли.
Ну, переважно більшість вони тут, певно, що зимували, моя така думка.
Ну, якось.
Ну, перезимовували, перебивалися на наших краях, бо, скажімо, перебігши зараз через Горгани і на Чорногору туди, то не є аж так дуже складно. Головне вийти на вершину, з вершини на вершину, то вже переходиться намного легше, чим...
Бачите, мене вразила ваша історія в тому, що перший раз чую, що от був пан, який був чітко, що ми знаємо, другом Довбуша, і що він Довбуша разом з цілою його ватагою приймав в себе вдома. Бо, от, наприклад, ми живемо в Яремчі, і Олекса Довбуш — це, ну, наш так само герой. В Яремчі є скелі Довбуша, печери Довбуша, гора Довбушанка, комори Довбуша і камінь Довбуша. І ще дуже багато різних речей.
Ну, каміння Довбуша є багато, але навіть в Болехові.
на честь Довбуша.
Бубнище теж так само.
І в Болехові Бубнище там теж був, та, і називають так само, і всі ті сокільці скелі називають каміннями Довбуша. І ще є Довбуша сідлець на Чорногорі, є там і комори Довбуша, і голова Довбуша є.
Та є, бо він у наших, ну, по наших краях тут багато проходило цих опришків, навіть желізняки, вони тут теж в опришках були, що це, желізняки всі звідси, що це.
Але що сам факт, бачите, що він був не тим, ким видавали його колись нам в школі, правда? Що якщо він дружив з панами, то, можливо, він не був просто собі таким бадюгою опришком. Можливо, ми взагалі мало що про нього знаємо, ким він насправді був і що він робив.
Ну, думаю, він знав людей, які дійсно відносилися до, як то, тут теж не було всього, що всі пани всі під одну гребінку стрижені. Я, що людяні якісь були, бо то ж не всі іменно.
Ні, ну, просто були заможні газди, так сказати, на той час. Просто...
І, як то казав, і могли прийняти це все.
Так, Могли, мали можливість
допомогти. Це не так, це, що, бо то примусово тут ти хрен будеш тут, ну, та й запалять.
Про що й мова? Ну, він тут захоплював, наскільки я знаю, то він брав Богородчанський замок, що був поруч.
Ну, то там Добре там показав.
біля вас. Там брав, я думаю, що там саме захоплював. І так само Пнівський замок, але тут питання.
Ну, таке, тут дуже...
Так, бо Пнівський серйозний замок, ну, не знаю, як там опришки могли з топірцями.
Ну, досить багато, ну, я так як казав, вигаданого, але досить.
В гробах.
Міша, та там у каплиці, ну, поховані Патрії.
Ну, але якісь цінності, можливо, ще є в гробах.
Міша, ну, Кілько я ся не питав Василя Сенюка, Міша.
хто знає.
Василь каже: «Вася, мама що», бо Параска робила у бібліотеці.
Так.
Він каже: «Мама що написала, каже, я все, каже, віддав. Ну, у нас у музеї, Міша, у Перегінську, там написано все». От там про Довбуша, бо то Параска написала, Параска праправнука того Патрія. Василь Сенюк так само правнук Патрія. Тож просто незаконно, скажімо то, бо там собі той полюбив доню небіжку, та й таке. Народилася дитина, та він так ся вже й не оженив, бо він загинув. Він був з хлопцями в боївці з нашими, що то. Ну, та його десь в Ясені.
Боївці УПА, так?
Так, так.
А, то він, ну.
І він загинув.
Там і загинув, Ясен.
Ясен його, ну.
Гени не щезли.
Але кажете, що залишилася ще каплиця Патріїв.
Так.
З того часу.
Так.
Саме тих, хто приймали Олексу Довбуша, так?
Так, так. Вона, і вони там поховані на даний момент, там, скажімо, то. Каплицю то знають усі в селі, скажімо, так як воно є. Ну, ще такі самі наші, як письменники були, ось Мошура, ну, чи школа наша перша названа, що то, ну, так само було, ну, скажімо, вихідців з нашого краю, ну, скажімо, якусь там освіту здобули, а решту вони самі здобували.
Якщо рахуватися, що про вихідців, то з Білого, ну, найперші були
канадці, українці, ну, Пилипів і Леняк, по-моєму, фамілія.
Вони починателі такої різьби, яка була у нас масово. Тому що у нас різьбили потім всі, практично всі, не було кого, що це. Але Вася був один з перших, хто започаткував це все, як можна сказати, розкрутив і почав нові такі, так сказати, нову тенденцію для різьби по дереву.
Василь саме
Бо раніше в одній площині різьбили, тобто такі не складні, а Вася вже впровадив все таке складне, більш таке динамічне, більш в нього по цілому світі це все забирали.
А з якого дерева зроблено ці скульптури?
З липи.
Це липа, так?
Так, це в мене, ну, в мене виробництво, це все клеїться.
Тобто це клеєне, так?
Це все клеєно. Це, якщо подивитися. Ну, воно клеїться бруси, щоб стояло все, тобто, щоб стояло на, треба склеїти.
Це суха дошка, сухий брус, клеїться, так, що потім не буде ні тріскати, нічого.
сухий матеріал, Нічого, воно...
І це теж не проварюєте ні в чому.
Ні, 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 ні. Ні, це потім покривається вже спеціальними пропитками, лаками і, ну, і т.д.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.